У галактиці, де йдуть битви між джедаями та ситами, де контрабандисти рятують принцес, а прості люди мріють про вільне життя, іноді теж потрібен відпочинок. І як це зробити краще, аніж за келихом чогось міцного та незабутнього? Вітаю в Джедайській Криївці, і в сьогоднішньому відео я розкажу про десять алкогольних напоїв із всесвіту Зоряних війн. Тож приготуйтеся до подорожі від галасливих кантин до вишуканих вечірок на Корусанті. Отже, поїхали.
Sagrona. Sagrona Tima.
Почнемо зі спочки, напою, який можна неодноразово бачити в серіалі «Мандалорець». Спочка виготовляється на віддалених фермах з блакитних креветок і має освіжаючий смак із легким солодкуватим післясмаком. Цей напій став улюбленим у тих, хто живе на віддалених планетах і хоче трохи розслабитися після важкого дня. Спочка має характерний блакитний відтінок, що відразу кидається в очі. Вона легка та приємна, ідеальна для спокійного вечора, коли потрібно забути про щоденні клопоти та проблеми. Навіть такі воїни, як Дін Джарін, знають, коли час взяти паузу і насолодитися чимось приємним. Саме в «Мандалорці» спочка з'явилася вперше, а згодом її можна було побачити в книзі Боби Фета.
We gonna do this in front of the kid?
He's seen worse.
Ще одним напоєм для не дуже вибагливих споживачів є ревнок. Міцний напій, популярний серед робітничого класу та людей, що живуть у суворих умовах. Його можна було побачити в барі борделю на Морлані в першому епізоді «Андора». Можливо, якби охоронці не порушили правила і не хильнули зайвого в той вечір, то історія Касіана та й всієї галактики могла б скластися зовсім по-іншому.
Looking for something special tonight?
Напої іншого гатунку подають на найвищих рівнях Корусанта. Одним з них є чандріланський сквікс – особливий коктейль, який готові споживати далеко не всі. Напій є прозорим, доки в нього не додають сквігів – чандріланських вугрів, які спричиняють шипіння та надають коктейлю жовтого відтінку. Сквікс з'явився в серіалі «Андор» і відразу привернув увагу фанатів своїм незвичайним виглядом і оригінальною концепцією. А чи могли б ви проковтнути щось живе у вашому келиху?
You're drinking squigs.
Oh, I've lost my taste for it.
It's disgusting.
Uh, that's the point.
Не менш екзотичним походженням, але далеко не такою вишуканістю може похвалитися Ардіс, також відомий як джавовий сік, напій з Татуїну, класичний рецепт якого включає шкури бант та ферментоване зерно. І не питайте мене, як саме відбувається процес приготування. Саме келихом Ардісу пригостили Обі-Вана Кенобі в закусочній Декса в епізоді «Атака клонів», коли той навідався до старого знайомого за порадою щодо дротику. В оригінальному сценарії та дорелізній версії «Атаки клонів» дроїд пропонує Обі-Вану чашку Ардісу, хоча у фінальній версії фільму назву було змінено на «Джавовий сік». Втім, в новелізації стрічки використано оригінальний термін.
До речі, напій отримав свою назву на честь Ардіс Рабанк, асистентки продюсера приквелів Ріка Маккалума.
You want a cup of Jawa juice?
Oh, yes, thank you.
Коли ми думаємо про планету Лотал, то зазвичай уявляємо безкрайні рівнини та промислові райони. Але цей світ у зовнішньому кільці може похвалитися не тільки загадковими вовками та бунтівними джедаями. Тут також варять один з найунікальніших напоїв у галактиці – лотальське пряне пиво, яке можна продегустувати в кантіні «Пітстоп старого Джо». Вперше пряне пиво з'явилося на екрані в «Повстанцях», а згодом його рецепт увійшов до видання «Офіційна кулінарна книга застави Чорний шпиль». Тож, якщо ви відкриті до експериментів, можете спробувати приготувати коктейль вдома. Просто змішайте міцне пиво, згущене молоко, корицю, мелений мускатний горіх та бренді. Смачного! Ще одним дуже відомим в галактиці міцним напоєм є корелійське віскі. Найкращим та найвишуканішим тут вважається бренд Wyren Reserve. Проте є й бренди нижчого рівня, які здебільшого підходять тільки для змішування в коктейлях, таких як корусанський кулер. Корелійське віскі було популярним насамперед серед самих корельців, які поза рідною планетою приберігали цей напій для особливих випадків через його рідкісність і непомірну вартість в інших частинах галактики. Напій має насичений смак з нотками дубу та спецій, що ідеально доповнюють галасливі зустрічі в кантіні. Це віскі для тих, хто готовий відзначити успішну місію або просто розслабитися після пригод. Набагато вишуканішим є андоанське вино. Це елегантне бурштинове вино виробляється на планеті Андо, рідному світі аквалішей, і часто призначене для еліти галактики. Воно є фаворитом у таких закладах, як казино Канто-Байт або нічні клуби Корусанта. Андоанське вино відомо своєю м'якою текстурою та складним смаком, що робить його ідеальним для тих, хто насолоджується найкращими речами в житті.
You want to buy some death sticks?
You don't want to sell me death sticks.
I don't want to sell you death sticks.
You want to go home and rethink your life.
I want to go home and rethink my life.
Ще одним цікавим напоєм є мерензанове золото – дорогий лікер бурштинового кольору, який вважається одним з найкращих у галактиці. Висока ціна та багатий смак роблять його вибором тих, хто цінує розкіш і якість, будь то контрабандист чи бізнесмен. Мерензанове золото подають в кантінах та барах по всій галактиці, від Корусанта до Татуїну. Також його можна було замовити і в замку Маз Канати на Такодані.
Oh, you look just like a friend of mine, name of Haldora.
You think I look like that idiot Marinzane Gold?
He can afford to drink Marinzane Gold?
Must be nice, right?
Від вишуканості ми переходимо до чогось набагато міцнішого – нетрагал, також відомого як Чорний Ель. А саме так його назва перекладається з мови мандоа. Цей мандалорський напій такий же міцний та витривалий, як і воїни, що його варять. Зварений сумішю спецій та трав, що ростуть на Мандалорі, нетрагал має виразний сміливий смак, який відображає мандалорський дух. Це не просто напій, це символ мандалорської культури, і його часто п'ють воїни після успішної місії або перед битвою. Цікаво, що більшість того, що відомо про цей напій, походить зі старого канону, в якому його перше згадано в вісімдесят шостому номері часопису Star Wars Insider в статті про мандалорську культуру. Проте нетрагал вже повернули в новий канон. Ну і наостанок у нас напій справжніх героїв, а саме реактивна сивуха. Її ще називали самогоном з машинного відділення, бо його могли гнати пілоти під час тривалих подорожей в космосі. Виробництво реактивної сивухи було офіційно заборонено Верховним командуванням Альянсу повстанців, проте на його виготовлення та споживання закривали очі, якщо це не заважало виконанню службових обов'язків. Вперше реактивна сивуха з'явилася у старому каноні у романі Брайана Дейлі «Ган Соло в зоряній безвиході» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. До нового канону напій повернувся в романі дві тисячі п'ятнадцятого року «Втрачені зірки» Клаудії Грей. Земну версію цього напою можна знайти в кантині Ога в парку «Зоряні війни. Край галактики». Ці напої різноманітні, цікаві та сповнені історій, як і сама галактика. Який з них ви б хотіли спробувати? І що б не стали пити ні за яких обставин? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!